Бути і все. Таке враження, що одна алкашня заходить і все, бля. Більше ніхто. Одні ми тільки заходимо з України нормальні, адекватні, злі і недобрі, блядь. Мікеланджело, до речі, класна штука.
Heute bist du der Actionheld.
Все, я пішов.
Zeit, dem Gegner das Fürchten zu lehren.
Я пішов на точку С, бля. Чи на точку Б йдемо, а? Де йдемо? Йдемо на точку Б. Буду носиком стояти. Європейці, як я, та? Чого? Ти ж не бухаєш, Колян. У, який приціл, слухай, я. І вон, блін. Приціл номер сім. А ну дай я попробую той во, що я. Я щось не звик до нього, він аж мені. Він аж мені страшний, блядь. Йоперний театр, та я. Не звик до такого хлопця. Такий, такого павука, блядь. Фіга собі. Ніфіга собі. Ну зараз попробую. Хм-хм. Попробуємо, попробуємо. Йдемо рашити точку С. Раш толпою, блін. Взводом заходимо, блін, туди.
Gegner in Sicht, pass auf deine Breitseite auf.
І виносимо всіх. Без пивка тут ніяк, є таке діло. А я не вживаю взагалі алкогольних напоїв, тому тут я вам не колега, хлопці. Тут ви хіба самі можете собі втиснути мене, як забажаєте.
Unterstützt das alliierte Ziel.
На здоров'я. Тема гарна, блін, ну. Ха.
Achtung, unterstützt dieses Ziel.
Ні пива, ні горілки, ні вина, ні коньяку, нічого не п'ю. Взагалі, хлопці.
Achtung, unterstützt dieses Ziel.
І чую себе прекрасно. Ну, каву люблю, файну львівську. От, і все. Так як сам львів'янин, то віддаю перевагу добрій каві.
Helft ihm, sonst hat er keine Chance.
Сітро п'ю, та.
Achtung, unterstützt dieses Ziel.
То люблю, друже. О!
Schlachtschiff entdeckt. Wieder auf Kaffeefahrt.
Здорово, братан. Сітро, квас, чай.
Unterstützt das alliierte Ziel. Drück aufs Gaspedal.
Стріми переважно вечором. Санчело, то як мені виходить, друже. Як мені виходить, братику, як тільки, то я... Ой. То я відразу запускаю стрім, друже, і закидаю в Телеграм. Сьогодні в Телеграм не закинув, на жаль.
Einen feindlichen Zerstörer entdeckt.
Сьогодні я, братику, в Телеграм не закинув. О, я зараз заберу цього Юшину. От вам, до речі, геймплей на Юшину, хлопці. Ой.
Schlachtschiff entdeckt.
Wollte wohl wieder auf Glück Fahrt. Gegnerischen Kreuzer entdeckt.
Масік тут щось буяне. Землі здорове тіло. Гондура... Ой. Гондураська кава. Що то за така кава? Не, не знаю. Ой, братан. Ой, Йошину, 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 бал... балука похудав. Все, він іде в порт.
Unterstützt das alliierte Ziel.
Мій перш... Мій фрак.
Ja, das fängt doch richtig gut an.
Хе-хе.
Gegnerischen Fischkutter versenkt.
Відправили його на фазенду. Пасти корів.
Alle Streitkräfte beschützt das Ziel.
Пішов чувак пасти корів.
Achtung, unterstützt dieses Ziel.
Та, Санчело. Я переходжу тут на фугаси, хлопці, скажу вам так. Зараз мені вітерок дає дим, бля, і я тут всіх спалюю. Нахер. О, слава стояча, файно.
Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt.
Слава, яка любить постояти. Це ми любимо. Слухай, там Оланда треба цього з'їсти.
Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt.
Я не влучив чи що?
Wir brauchen Feuerunterstützung.
О, файно, файно, брат. Ах.
Alle Streitkräfte beschützt das Ziel.
Ох, ми тут зараз з вітерком. Вітерок, ти куди? Ти не вискакуй, друже, бо тут зараз може бути бобо, братику. Ой, їбать, як там конгрес став.
Feindliches Schlachtschiff gesichtet.
Ой.
Unterstützt das alliierte Ziel.
Ой. Ой. Зри детонацію. Є таке десат, та.
Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen.
Є таке, друже. Є. Є, і це дуже чудово, тому що в мене так мало тих флажків залишалося вже на ту детонацію, що ви собі навіть не можете уявити.
Helft ihm, sonst hat er keine Chance.
Так, вся надія на Ляпампу, що вона нам допоможе, і ми заберемо цього товариша. І ми будемо зараз забирати Бісмарка. Я зараз, певне, на фугаси перейду, пацани. А то так діла не буде. А Ляпампа живе.
Helft ihm, sonst hat er keine Chance.
Alle Streitkräfte beschützt das Ziel.
О, він падає.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Файно, хорош. О, братан на Гекторі.
Achtung, unterstützt dieses Ziel.
Ти хочеш мене роздразнити, блядь, чи що? Та я поняв, що носом тут, бач, зі всіх сторін, блядь. Мене випалюють, негідники такі. Ну що?
Alle Streitkräfte beschützt das Ziel.
Конгреса треба забирати, от кого треба забирати. Ля пампа, живи, братан. Живи, братику, живи. Ріренько, та-та-та, зараз так і буде.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Я спочатку хочу спалити оцього на конгресі чувака, блядь. Ох, паракорд, живи, живи.
Ich bin hier nicht angetanzt, um den Affen zu spielen.
Живи, паракорд. Слава забрала. Яй-яй-яй-яй, пацани. Блядь, я зараз цього чувака попробую спалити. Чесне слово, аж дуже хочеться.
Alle Streitkräfte beschützt das Ziel.
А чого він не горить, нахуй? Він не хоче горіти, блядь.
Zerstörer gesichtet. Ich kann die Torpedos fast schon riechen. Unterstützt das alliierte Ziel.
Єбать. Де підпали, блядь?
Alle Streitkräfte beschützt das Ziel. Unterstützt das alliierte Ziel.
Хі-хі. Раз підпальчик.
Helft ihm, sonst hat er keine Chance. Drück aufs Gaspedal. Achtung, unterstützt dieses Ziel. Wenn wir nicht bald was unternehmen, wird der Gegner gewinnen. Brennt dieses Schiff nieder.
Так, а якщо я зараз вийду такого на славу, як думаєте, що буде? Там конгрес. Бляха, ми знов зливаємо.
Helft ihm, sonst hat er keine Chance.
Та що ж то таке, блядь? Йоп твою дивізію.
Alle Streitkräfte beschützt das Ziel.
Ладно, стану я тут. Конгрес мені не прокине. Може, я попробую славу забрати? Блять, острів знайшов.
Unterstützt das alliierte Ziel.
Ну, кажи мені. Твого носика. Малий. Ніфіга. Виходь, виходь.
Alle Streitkräfte beschützt das Ziel.
Є. Пощупав.
Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt. Helft ihm, sonst hat er keine Chance.
Це куди я так вистрілив на?
Holt das Panzerband, den Turm brauchen wir noch.
Бать тебе в вухо.
Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt.
Раз цитка.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Два цитка.
Helft ihm, sonst hat er keine Chance. Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Під конгрес підставився.
Helft ihm, sonst hat er keine Chance.
Ай-яй-яй. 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 Конгрес, до речі, ББшками може боляче зробити.
Achtung, unterstützt dieses Ziel. Unterstützt das alliierte Ziel. Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen.
Він може доволі таки боляче зробити.
Achtung, unterstützt dieses Ziel.
Тем забираємо цей конгрес.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Забираємо конгрес.
Ich bin hier nicht angetanzt, um den Affen zu spielen. Alle Streitkräfte beschützt das Ziel.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Так, ну я мушу забрати цього Гектора. Ми мусимо його забрати, ти знаєш.
Achtung, unterstützt dieses Ziel.
Ну, Тромп має. Супер, Шимко забрав, красавчик. Просто красавчик. Що, цей чортяка не вийде, та?
Unterstützt das alliierte Ziel.
Не вийде, не вийде він. Не вийде. Це факт.
Alle Streitkräfte beschützt das Ziel.
Тромпік живе, братику, живе.
Unterstützt das alliierte Ziel. Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen. Torpedos auf Steuerbord. Das könnte knapp werden. Drück aufs Gaspedal.
Ой. Похудав, чувак. Похудав. Похудав.
Unterstützt das alliierte Ziel.
Угу. Хороша магія, красавчик. Все, треба йти забирати.
Na, denen haben wir es gezeigt.
Там є тромб і там є рун, да?
Das nächste Kaltgetränk geht auf mich.
Их. Ні, та це понятно, просто бач, як тут летить.
Wenn du überleben willst, bleib bei mir.
Ну так летить.
Wenn du willst, dass etwas richtig getan wird, dann tu es selber.
Анатолій, що це? Дупа повна. Дупа повна, як воно летить. Летить просто нікуди. Ой, як гарно летить.
Das Gefecht endet in fünf Minuten.
Алабама? Непоганий Санчело. Не, непоганий прем, друже. Непоганий.
Непоганий прям, братику. Доволі таки класний. Якщо на ній грамотно, гарно грати, то суперовий. Доволі таки суперовий, друже. Єбать, ні, я з таким прицілом щось, пацани, вообще мені не заходить. Від слова зовсім. Скажу вам так. Я щось не можу пристрілятися, бля. Якось воно мені дике і чуже. джі джі. Накінець-то перемога, блін. Кінець-то перемога на моєму Жан-Барчику улюбленому. сто шістдесят один тут ми.